Йоу, Саня корова!
Йоу! <laughs> Привіт, привіт!
<laughs> І Макарело мужик в костюмі.
Макарело Стів, чувак.
А, в тебе є Стів?
Ну да.
Ну, це печально.
Це печально, а знаєш, що не печально? Тому що кожен мій підписник, ну або і твій, може підписатись на мій інстаграм і виграти ліцензію Майнкрафта. Це головний приз. Але, ну ви скажете, одна ліцензія це ж мало, і виграти її досить-досить тяжко буде. Так от я вам скажу, що якщо ви підпишетесь, то буде ще двадцять призових місць, і кожен із цих двадцяти людей зможе отримати копію українського моду. Прикинь, якого немає ні в кого.
Йоу, ні, ну це призи конкретного характеру, якщо їх можна так назвати.
<laughs> Да.
Я би в український мод погамав би. Я ще не був, кстати, не грав з тобою в українськ... з українським модом.
Там же ж обнови вийшли, там купа вже всього є.
Ну, то я нічого не бачив. Я би глянув, я би глянув. За таке потрібно підписатися і на інстаграм, і на канал, і лайки поставити обов'язково.
Да, да. Так, Сань, але ми відійшли від теми. Знаєш, що нам сьогодні потрібно? От в минулій серії ти помер, я без серії нафармив тобі ось на такий чудовий сет, але річ не в тім. Річ в тім, що в пеклі нам досить-досить небезпечно і потрібно зробити там якусь базу.
Угу. Ну, у нас тоді постійно до нас залазили оті чаклуни якісь.
Да, да, вони ставали невидимі, ще якісь.
Тому це правильне рішення, нам треба в пеклі зробити якийсь, ну, якусь таку гарненьку базу, щоб нам було безпечно виходити в пеклі. Так, дивись, у нас які сьогодні задачі. Нам треба зачаруватись, піти зробити в пеклі нормальний такий вхід. Тому що, Сань, у мене вісім сердечок, і знаєш, померти в мене залишилось тільки два життя.
А в мене шість сердечок.
І мені треба бути максимальним, максимально обережним. Пишіть ще обов'язково в коментарях ваші ставки.
<laughs> Хто помре бистріший?
Хто помре першим? Точніше, в кого закінчиться, закінчиться життя.
Хто завершить цей сезон? Ну, тому що якщо життя в нас більше не буде, то, ну, і сезон, звісно, закінчиться. Але нам обов'язково прийдеться ще вбити дракона, правда, не в цій серії, тому що це тільки підготовча серія. Нам потрібно буде зачаруватись, а якщо нам треба зачаруватись, то треба підзбирати оці всі тростини. Поки я сам збираю тростини і посаджу нові, ти можеш добути трішки кругляку в нас в печері он тамо. І якраз таки цим кругляком ми будемо застраювати наш портал вже в самому пеклі.
Так, Сань, ну я вже почав. Скільки нам плюс-мінус потрібно кругляку для оцеї нашої забудови?
Ну, я думаю, кілька стаків, в принципі. Зараз я теж піду добувати, щоб тобі допомогти, бо я дивився в нас по скриням, у нас вдома його взагалі майже немає.
От би були якісь супер інструменти, знаєш, є моди, де можна копати один блок, а буде ламатися відразу отак три на три.
Да, це я знаю.
Немає в нас таких інструментів, не знаєш?
Чесно кажучи, не знаю, але якщо вони і є, то вони крафтяться точно не дешево, Сань.
Але б це, звісно, дуже сильно пришвидшило оці наші процеси добування кругляку, як мінімум.
<laughs> Ну, зато дивись, у нас є ендер кайло, і воно в цілому бистро копає. Можна попробувати його зачарувати. До речі, давай я зараз піду, поки розмножу наших корівок, і, скоріше за все, кілька з них зараз покине цей світ.
Став лайк, якщо тобі також жалко корівок.
<laughs> <laughs> Ну нам, Сань, же ж треба якось зачаруватись.
Жалко, кстати, у бджілки. А шкода, це, ну, нормальні чуваки говорять.
<laughs> Так, диви, які корівки появились у нас прикольні. Але в нас їх не так багато. Ну, коротше, одним словом, помирати вони будуть трішечки пізніше. Поки що будуть жити. Так, Сань, поки ти там добуваєш, то все, я зараз крафчу нам трішечки паперу. Подивлюсь, що в нас є шкіра, а шкіри в нас, мабуть, нема.
Так, я гадаю, що три стака нам вистачить на оцю всю двіжуху.
Нам же ж мені в коментарях написали і сказали, що є ось такі багато різних книжних полиць, і вони всі дають нам зачарування етерни. Типу, оце перше зелене. Якщо ставити світокамінь, то він буде етерну забирати, а додати нам фіолетову аркану.
Угу.
І давай ось в мене є вісім світокаменю. Давай попробуємо їх отако поставити. І в нас аркана. А, диви, диви, диви! Ти закинь якусь шмотку в оцю штуку.
Так. А, во, тепер сімнадцять відсотків.
Да, да. сімнадцять п'ятдесят і десять.
Все, я зрозумів.
Я би попробував, але тільки на третій рівень можна зачарувати. Типу, це значить що? Це значить то, що нам книжні полиці все рівно потрібні будуть, щоб зачаруватись на хороший рівень, а не на третій, там якийсь і так далі.
Ну що, Сань, я дивлюся, у нас лазуриту немає, тому я... Ти займайся книжними полицями, а я пошурував е, шахту і буду шукати лазурит.
Да, бо в пекло нам іти, ну я знайшов, правда, лазуриту дві штуки, але це дуже мало. Я погнав тоді шукати корівок супербагацько, а ти поки лазуриту, і я думаю, ми зачаруємося, обов'язково підемо в пекло і знайдемо там блейзів. А ти, до речі, ще в печері можеш ендерперлин трішки добути, щоб ми не вбивали потім ендерменів.
Так, мені хоч би не померти знову. Бо я нагадую, у мене два життя і на останньому буде взагалі не прикольно грати. Буде такий міні-хардкор режим.
Да, коли в тебе вже, ну, десять сердечок, це вже супер хардкор, я тобі так скажу. Тому що одна смерть з цими десятьма сердечками і все. Сезон повністю закривається, тому що, ну, як я тут один буду виживати? Ендерменський меч, я тобі так скажу, він досить потужний. Мені він прям подобається. Його зачарувати.
А я тим часом знайшов лазурит. О, все, у мене є вже тринадцять. Я зараз ще побігаю. О, да, тут ще є лазурит. І є оці, як це назвати правильно, ендер-руда.
<laughs> А я знайшов цього. Я не знаю навіть, що це таке, але напишіть в коментарях, я вже забув. Якась папуга здорова. О, Сань, я знайшов оцих корів, які з грибами, але вони тут з квіточками. І в них хп прям багато, вони, вони не бистро вмирають. Але в них шкіри не падає нібито.
Так, Сань, скільки нам плюс-мінус потрібно лазуриту?
Ну, в районі двадцяти плюс-мінус. Зато я знайшов ще один тотем, Сань, тут стоїть, прикинь.
А. Отої для телепортації камінь?
Да, у мене їх уже два штуки.
О, бомбезно. Ми можемо так в шахті один поставити, поняв? І ми будемо тоді в шахту не спускатися, битися головою, а просто телепортуватися. Це буде супер зручно.
Е, можна, да, тому що в нас їх є два штуки.
Так, у мене, в принципі, стак і двадцять два лазуриту нам вистачить.
Да, це, цього дуже багато, Сань, цього нам точно вистачить.
Хорошо, тоді я вилазю з печери.
А я знайшов ще якихось корів.
Обалдеть, Сань, я чуть не помер, я чуть не помер. У мене залишилось два сердечка, я так упав якось. Це прям шок. Фух, ну я в баню так.
А ти, Сань, шукаєш шкіру для книжок, да?
Да, да, бо тростини в нас є в цілому, а книжок у нас нема.
Так, ну лазурит є, кругляк є у мене на це все діло. Нам тоді залишається зачаруватися та піти в пекло. Блоків тут достатньо.
Добре, що мені коровки спавняться якось, попадаються супер класно, і я просто біжу по полю, і тут купа корів. Я прям, я, я відчуваю, що я порушую всю свою карму, <laughs> тому що я їх оце ходжу вбиваю. Але, ну що ж поробиш, зачарувати же ж надо, правильно. Зато в мене вже є п'ятнадцять шкіри, і в цілому цього буде, ну не то щоб достатньо, але це буде трішечки краще, чим нічого. Тому що на другий, третій рівень зачаровуватись я прям не хочу. А от, ну, на якийсь хоча б десятий було би вже... <gasps> На мене кабани напали, їх прям купа! Так, почекай, треба взяти щит в руки. Кабанчики, ви що? Я прям, Сань, відчуваю, що вони захотіли дати мені свого м'яса.
Вони чують кров.
Да.
Так, Сань, я тебе чекаю, я вже хочу зачаруватися.
Все, давай, зараз я прибіжу.
Чи в нас є якісь ще завдання, які б я міг виконати, поки тебе дома немає?
О, та в цілому ти можеш тростину зібрати, якщо вона виросла. А я, в принципі, погнав додому. До речі, мені ще випала голова цього кабана. Давай її поставимо ось тут біля цього. Отут отако.
Да, це буде наш трофейний стенд.
Так, що я хотів зробити? Тростини, тростини в нас є. А, і перлини в нас, до речі, є двадцять шість штук.
Ні, вони не виросли.
Ну тоді зараз давай почекаємо, поки вони виростуть.
Ой, Сань, чуєш, що можу сказати?
Та я бачу, Сань.
Це жесть. І тут тростини виросли, і там тростини виросли.
Ну так не зря ми АФК постояли, Сань.
Ну, я пішов, поїв смачно.
<laughs> Так, дивись, тростин я зібрав. У мене шістдесят.
У мене є сорок три. Так, тримай.
А ти зроби з них папір, папір зроби з них. Так, і я зробив п'ятнадцять книг, а дерево в нас повинно бути. Ну да, звісно, в нас дерево є, ти ж фармив колись. Так, роблю доски і роблю книжні полиці. Їх, правда, вийде небагато, п'ять штук вийшло, і вони дають етерну один level. Поставлю книжні полиці. Так, а що тепер у нас? О, у нас етерна піднялась. І тепер максимальний рівень десять. Окей, це те, що я хотів. І зараз ще світокаменю тако тут добавити. Правда, воно не сильно красиво, але... Так, Саня, де твій лазурит?
Зараз, секунду, поклав його в надійне місце.
<laughs>
Так, тримай ти половинку. Ну, двадцять чотири тобі вистачить.
Та, да, з головою. Там ж один потрібен тільки, чи два. Так, диви, які тут є зачарування. Bane of Illagers. Я прям не знаю, що це за зачарування таке цікаве.
Е, небесна кара, Бейн. А, все, бачу.
А на кайло ефективність, незламність, ефективність. Ну тут нічого такого цікавого.
Ну, у мене ефективність тільки на один рівень, поняв? Гострота хай буде меч. Сокира також на ефективність. І тепер час зачарувати броню.
Так, незламність, захист від вибухів, захист від снарядів. Ну я навіть не знаю. Незламність — це такий собі зачар. Давай захист від вибухів хай буде. А ну штани наші. Захист від вибухів, захист від снарядів хай буде. Чобітки також захист від снарядів. І шолом на захист. Все чудово. Тепер я зачарований такий.
Сань, тут такий момент, ти оце сказав, що незламність це безтолковий зачар, да?
Mm. Ну да.
Ну, короче, у мене вся броня на незламність один.
<laughs> Ху.
І я стою і думаю, що я зробив якесь шило на мило і тому подібне. Я тепер розчарований.
Я би ще хотів подивитись, тут є, е, якщо писати Sword, тут є дуже багато різних мечів. Допустим, є меч з кварцу, і він набагато потужніший, ніж наш ендер меч. Ось тут можна все це подивитися і вибрати якийсь, ось, допустим, Nether Star, прикинь. Він крафтиться із зірок Незеру на чотирнадцять демеджу меч. А ще мені цікаво по броню, якщо написати chestplate, наприклад. Ось, тут є дуже багато різних. Обалдеть, є обсидіанова броня, яка мега потужна, Сань. Але обсидіан фармити це, ну, дуже жорстко. Ну і також є броня із Nether Star, прикинь, із зірок Незеру.
Це скільки нам вис- висушувачів прийдеться вальнути, ти прикинь. Для того, щоб повний комплект броні зробити, та наша й двоє.
Да, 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 да. Ну, найкрутіше це буде обсидіан, звісно, але це дуже дорого і, можливо, все ж таки нам її потрібно зробити. Як ти, як ти вважаєш? Чи вже потім?
Із обсидіана, ну, я гадаю, що ми потім її зробимо.
Да.
Можливо, навіть ми зробимо якісь суперінструменти і зачаруємо їх на щось краще, бо в мене, ну, оця ендеркирка, вона зачарована на ефективність один, але вона наполовину вже зламана, і мені треба буде на рівень вище щось придумати.
Угу.
І тоді, якщо ми знайдемо щось таке, то можна буде добути обсидіана.
В цілому, Сань, ми зможемо скрафтити просто обсидіанове кайло, його зачарувати на ефективність, ну, до- доставити сюди ще ендерполиць, поняв? Ну, не ендерполиць, а просто звичайних полиць. Зачарувати обсидіан кайло на ефективність і ним уже добути на весь сет броні обсидіану. Але це ми зробимо вже тоді, коли будемо підготовуватись до битви з драконом. А поки нам просто треба взяти і забудувати наш портал, щоб нас тут не вбивали. Так, поки тут, Сань, нема чаклунів, нам треба швидесенько. Ой, це ти щось велике вже будуєш, ні?
Прийшла бригада на місце.
Сань, ти не здається, що ти щось велике будуєш?
Ну тут буде ще одна кімната, ну тобі щось не подобається, чи що?
Ну, все, все, все. Якщо в тебе так багато кругляку, то, звісно, окей.
Начебто, Сань, до нас в наш світ чаклуни попадали два рази. І прикол в тому цього чаклуна, що він невидимий. І, ну, ми з ним дуже довго, коротше, мучилися, поки ми його вигнали з нашого світу. Коротше, я дуже сподіваюся, що він не вміє відчиняти двері, бо нам тоді прийдеться ставити залізні.
<laughs> Ну да, там уже тоді кнопки і так далі, це все досить-досить тяжко. Але в нас нема даху, Сань.
Ні, то це, це все, це все ми зробимо цей момент. Ну, в принципі, все готово.
В цілому ось такий base у нас получився, але нам потрібно шукати фортецю, Сань.
Ми ж її так і не знайшли. Ми тоді на бастіон натрапили.
І бастіон ми так і не залутали.
Чи були ми в фортеці, я не пам'ятаю.
Ні, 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 ми в фортеці не були, ми були ось тут в бастіоні.
Так, Сань, пропоную тоді в сторону бастіона йти, а там потім ми від того бастіона будемо відпихуватись уже кудись далі.
Угу. А там потім ми розберемося.
Е, що це за оце така палка?
Тут, оце, по-перше, я не знаю, що це за обсідіан в лаві, а по-друге, походу, ми знайшли фортецю, Сань.
Що це? Я бачу спавнер, там спавнер, тільки це, мабуть, блейзів, він прям з краєчку стоїть.
Да, да. Давай якось туди зараз добудуємося. В мене, правда, є блоків небагато, але я думаю, цього вистачить.
У мене купа блоків.
Так, да, тут блейзи. Нам головне зараз не померти. Хоча, ти знаєш, отут в цілому оцей сет, той, що не дає нам підпалюватись, дуже б нам допоміг би. Але зробимо ми ось так, щоб блейзи нас не трогали, хай тут спавняться, а ми зараз будемо їх валити. У мене вже, до речі, є два жезла, а нам потрібно всього-навсього шість.
Блейзи, блейзи, ви де? З'являйтесь.
О, Сань, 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 тебе щас...
О, Сань, Сань, я бачу, у мене мало хп дуже вже.
Тебе набили. А в тебе ж менше сердечок, ніж в мене.
Да, у мене шість всього на все. О, мені жезл випав, до речі, уже шість пилу є, ще, ще шість залишилось тільки все на все. І можна вже йти на пошуки фортеці. Блін, я зараз ще й згорю.
Не треба, Сань.
Надо поїсти. Все, все чудово. Блейз! Все нормально. Так, вісім пилу є, ще трішки.
Так, а скільки нам плюс-мінус? Десь чотирнадцять нам вистачить?
чотирнадцять, дванадцять, десь отако. О, палочка.
Ну, добре, що вони хоч випадають, бо це ми були б тут довго.
Сюди.
Скільки в тебе вже жезлів?
Е, дванадцять пилу. Нам не вистачає. Ну, нам в цілому вже вистачає, але можна перестрахуватися і трошки більше зробити. Ну, ще одного просто блейза вбити.
Ну там треба дванадцять, та і все.
Ну да, в нас є дванадцять.
А, ну то пішли.
Ну все тоді, let's go.
Що я буду ризикувати своїм здоров'ям і життям? <laughs> Так, а тепер нам треба ендерменський ліс, і наскільки я пам'ятаю...
Ха-ха-ха. Нащо він нам, Сань? У нас є!
А, у нас же ж є.
Ми їх з руди добуваємо.
Я забув.
Все, нам потрібно все-навсього додому. Нам потрібно поспати щас срочно. Давай, Сань, я тебе чекаю.
Я біжу, біжу.
Фух. Так, дивись, Сань. Я приніс подарунки, і дивись, які в нас є скрині тепер. Зараз отут їх поставимо. Диви, яка.
О, обалдіть, вона гарнеча.
Клас, да?
Да. Так, я все туди позакидував. Так, Сань, на тобі перлини.
Так, тепер ми їх складаємо, робимо око. І в цілому можна його кидати. Це перше око, яке ми кинемо.
Давай знайдемо зараз фортецю з драконом, щоб ми розуміли, де вона. І, о, Сань, і давай поставимо там, ти ж зберігав оті камні для телепортації.
Да, в мене їх два штуки. І ми якраз камінь телепортації поставимо біля портала. Я кинув око, Сань, нам в ту сторону. Ми, до речі, туди вже бігали, і в нас око впало прямо на будинок, прикинь. І знаєш, в яку воно сторону повело, Сань?
Яку?
Воно повело е, в ту сторону, де в нас е, селище, бачиш? А ми в селище можемо на телепорті телепортуватись, щоб далеко не бігти.
А, давай таки зробимо.
Так що село, бемк, я тепнувся, і ти тепнувся. <laughs>
Ой, тут так гарно, тут так гарно. Рідне село.
І ми просто одним телепортом зекономили сто чи двісті блоків, просто щоб не бігти. Давай ще раз кинемо. І нас веде в ту сторону.
Куди ми попали? Це що за смерековий ліс? Ну як смерековий, якісь пеньки торчать здорові.
Ну це обгорілий біом, я тут уже був, коли шукав тотеми.
А, я не пам'ятаю, чи був, чи не був. Тут камінь стоїть, Сань, дивись.
Де, ти знайшов камінь?
Ну, ось стояв, ти його пробіг.
О, я не бачив. Чудово, Сань. Це хорошо, у нас, виходить, вже є три камня. Їх можна розставляти.
Так, Сань, я гадаю, що можна вже кидати перлину знову.
Думаєш? Ну, тут уже вода починається. Зараз кинемо. Якщо що, в мене нема дерева, а воно нас веде далі у воду.
У мене є дерево.
Тоді крафти нам два човна і поплили. Ну, Сань, два ендер чувака пливуть, шукають фортецю. Хіба це не прекрасно?
Було б прекрасніше, якби на цьому відео зібралося скільки, Сань, лайків там треба.
Я не знаю. Тисяч п'ять було б круто.
Ой, аж занесло від таких слів. А що це за біом?
<laughs> Да.
Дивися, якесь з червоними деревами.
Диви, прикол. Ну ми вже нормально пройшли так, а ну. Скільки ще ми? Ще двісті-триста блоків десь проплили. Давай зараз також знову закинемо око.
Ну, можеш на цьому острові кинуть.
Давай, ну такого повище вилізу. Кидаю око. Почекай, а, воно вже веде назад потрішки, диви.
І що воно?
Оце цікаво. Ну, Сань, якщо воно веде нас назад, я пропоную нам просто копатись під низ. Отут ось десь.
Сань, Що я можу сказати? Добре, що я взяв оцю штуку, ми пишемо, я не знаю, острів десь далеко.
І що ти хочеш зробити?
І я хочу повернутися зараз додому і взяти лопату, бо я не взяв лопату.
Тобі не сильно тут лопата потрібна. А, візьми смолоскипи мені. Так, Сань, ну я копаюсь і копаюсь. Я не знаю, скільки мені ще треба докопатись.
А я біжу, Сань, до камня телепортації, острів десь далеко. Все, я на місці. Так, тільки я не бачу, де ти копався.
Та прям відразу.
А, все, бачу. Добре, що ти не в один блок копав, я хоч можу спуститися. О, Сань!
Ти знайшов?
Ми на місці.
Nice.
Ой-ой-ой, вона якась розвалена.
Жесть. Так, ти сильно цих чешуйниць не викликай.
Лупряшки, чи як вони звуться правильно там. Якось писали в коментарях, як правильно називаються чешуйки.
Я не знаю. О, тут ще далі щось є, Сань, почекай.
Ласутниці, во, щось таке.
Ласутниці?
Чи ласутчиці, чи ласутниці.
<laughs>
Так, а де ж портал сам?
Я навіть, Сань, не знаю, скільки нам треба ще проходити, щоб щось знайти цікаве. Але я знайшов бібліотеку, і зараз я звідси вкраду всі книжки. А якщо ти знайдеш портал, це буде прям супер бомба.
Сань, у мене вже, я вже зголоднівший. Ух ти, йо-майо, тут щось сталося. З цим самим тут такий розлом. Я, назна... я знайшов бібліотеку, яку ти шукав.
О, тут ще одна бібліотека. <gasps> Тут оцей кошмар сміється, як дитина.
Осьо, Сань, осьо портал. Два ендер е, ока тут є вставлених.
О, це круто. У мене є десять. О, нам, нам... А, в тебе ж є, по ідеї, ще одна, ні?
Да, да, у мене є ще одне, я ж його підібрав.
Але воно нам не потрібно. Головне, не пригай туди, Сань, не пригай.
Ні-ні-ні, все, я, я хотів по, по звичці, <laughs> але <laughs> чуть-чуть подумав і не пригнув. Так, ну окей, е, в тебе є камінь для телепортації, можемо його тут встановити.
Да, да, я думаю, ось тут його прям встановити і написати портал. Все, готово, Сань. Портал ми активували.
І тепер ми можемо прямо з дому.
Да, тепер ми можемо прямо з дому телепортуватися в портал. Обалдеть, ну це супер класно. Давай зараз, Сань, поспимо обов'язково. Хух, Сань. Ну ти знаєш, сьогоднішня серія була супер насичена, ми багато чого зробили. А головне те, що знайшли фортецю в Енд.
Проте, знаєш, у нас ще дуже багато справ залишається. Я хочу все ж таки крутіше броню зробити, крутіше інструменти. І мені дуже цікаво, можливо, тут є якийсь мод, за допомогою якого ми можемо з Ендер Дракона щось вибити жорстке. Оце мені цікаво перевірити.
О, це було супер цікаво. Мені теж цікаво. Але дивись, я ще накрав дуже багато книг, тому в наступній серії ми зробимо мега зачарувалку і прийдеться ще зробити якусь фармілку досвіду, щоб е, ми могли зачаруватись круто. Ну і звісно, обсидіанова броня нам допоможе з цим. Тому, Сань, все це ми зробимо в наступній серії. Можливо, навіть і дракона завалимо. Тому не забувайте підписуватись на Саню, не забувайте підписуватись на мене. Ну і про конкурс теж не забувайте, який проводиться в мене в інстаграмі. Вам всього-навсього потрібно підписатись, а мені всього-навсього потрібно буде провести цей самий конкурс першого травня. Всім пока!
Бувайте.